Перший раз роблю такий торт, тому що я раніше не займався таким. Їсти готувати вмію, а от торти то ще ні.
Юрій – один із 25 військових, які взяли участь у реабілітаційному майстер-класі з виготовлення тортів. Його безоплатно організували в Хмельницькому місцеві кондитери і волонтери, розповіла співвласниця кондитерської мережі Наталія Корман.
Тут вони повністю відключаються. Всі, напевно, двоє з трьох кажуть, що в мене не вийде, що там я не хочу, бо не вийде, але в усіх виходить, всі захоплюються, всіх очі горять. Тому у мене тут торт. Бачите?
Так.
Ми беремо отаку жменю крихти і тако по краю ведемо і сипемо. Ви ж хотіли крем?
Зробіть краще це ви, бо я не зроблю.
А ви тут для чого?
Торт десантник-штурмовик прикрасив зірками і українським гербом. Перенести свій дизайн на виріб, зі слів Наталії Корман, мав кожен учасник майстер-класу.
То вони не випікають, не збивають крем, бо це вже довго, це складніше. Показуємо корж, як його правильно просочити, намастити кремом. Вони вже самі думають, який корж взяти, який крем, і що всередину, яку начинку додати, тут вже вони самі фантазують.
Дим іде до Криму, москалі із Криму. Дружно всі біжать бігом, на мосту вже затор. Плачуть, сльози льють, riдають, чужу землю покидають. Москалі, пора домой, приберіть за собою.
Вірш, каже військовий Віталій, написав давно, а сьогодні оздобив випічку декором маркою «Русский военный корабль иди».
Тому що оцей парень, він мій земляк, це він із Золотоноші.
Зробити такий торт, ділиться Віталій, було непросто, та результатом задоволений.
Я так старався, що так гарно сиропчиком там полить, гарно так намазати. Тому що я сам люблю солодке, люблю торти. У мене в голові було, що це ж його хтось з'їсть. І от для тих людей я так старався від душі, щоб так добре було. І крему, і сиропчику.
Кулінарія лікує і відволікає від проблем, каже клінічна психологиня, волонтерка Лариса Мельник. Жінка формує групи військових, які, зокрема, перебувають на реабілітації, для участі в таких заходах.
Це така психологічна, психотерапевтична підтримка, така терапія когнітивно-поведінкова, де дозволяє вправлятися з певними станами, з якими повертаються воїни чи знаходяться на лікуванні.
Зі слів організаторів, готові вироби виставлять на аукціон. Зібрані кошти направлять на потреби військових. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.